Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми приготуємо з вами дуже смачне та просте приготування тісто на вареники, яке не розварюється. І вареники приготуємо з картоплею та печінкою. Всі інгредієнти для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці Українська кухня. Кращі традиції. Готуємо начинку, картоплю нарізаємо шматочками, кладемо в каструлю, заливаємо водою, ставимо на вогонь, доводимо до кипіння та варимо до готовності. Коли картопля відварилась, з неї робимо пюре. Далі нам потрібно приготувати печінку. На пательню наливаємо олію, ставимо на вогонь і гарно нагріваємо. Далі кладемо печінку. Помішуючи, обсмажуємо до напівготовності. Далі додаємо нарізану цибулю та моркву. Помішуючи, обсмажуємо до готовності і печінки, і овочів. В кінці додаємо сіль та мелений чорний перець. Перемішуємо і ще просмажуємо пару хвилин. Далі знімаємо з вогню. Печінку з овочами перемелюємо на м'ясорубку. Тепер до пюре додаємо перемелену печінку з овочами. Все гарно перемішуємо. Начинка для вареників готова. І тепер залишаємо її на столі до повного охолодження. Готуємо тісто для вареників. З'єднуємо дуже охолоджене молоко, яйце, олію, сіль. Все перемішуємо. Окремо просіємо борошна, до нього додаємо крохмал. Починаємо заміс тіста. Тісто вимішуємо не менше 10 хвилин, воно повинно бути м'яким та еластичним. Тісто гарно замісили, воно м'яке та не липне до рук. Накриваємо його рушничком і так залишаємо на столі на 30 хвилин. Коли тісто відпочило, розділяємо його на дві частини. Іншу частину відкладаємо і знову накриваємо рушничком, щоб вона не завітрилась. Присипаємо поверхню трішки борошном і розкатуємо тісто в коло дуже тонко. Тісто дуже тонко розкачало, ось подивіться, як воно тянеться. Беремо кружку і видавлюємо кола.
На кожний шматочок тіста викладаємо начинку. А далі формуємо вареники. Викладаємо вареники на поверхню, присипану борошном. Так формуємо вареники зі всього тіста. Коли вареники сформовані, починаємо їх відварювати. В каструлю наливаємо воду, присолюємо її і кладемо вареники. Обов'язково помішуємо, щоб вареники не пристали. Доводимо до кипіння і варимо 5 хвилин. Коли вареники відварились, викладаємо їх у миску. І гарно поливаємо зверху засмажкою шкварок та цибулі. Також можна вареники заправити із вершковим маслом. Готові вареники подаємо до столу разом із сметанкою. Обов'язково спробуйте приготувати вареники за цим рецептом. Тісто дуже смачне. Я дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.